Не секрет, що урологічні захворювання у чоловіків проявляються з тією ж частотністю, що й у представниць прекрасної статі. Але чомусь саме для чоловіків не просто прийняти сам факт хвороби і записатися на прийом до уролога. Найчастіше саме байдуже ставлення до своєї хвороби позначається на чоловічому здоров'ї. І це стосується не лише лікування запальних хвороб, але й профілактики урологічних захворювань у чоловіків, правильного харчування і своєчасної діагностики патологій. З чого починаються хвороби сечових шляхів у чоловіків? В результаті досліджень лікарі дійшли висновку про те, що захворювання сечових шляхів тісно пов'язані із запаленням в статевих органах. Мікроорганізми оточують чоловіків всюди – в повітрі, ґрунті, воді. Хвороботворні бактерії виділяють токсини, які з током крові поширюються в сечовід, сечовий міхур. У роботі органів виникає збій, розвивається запальний інфекційний процес. На кількість хвороботворчих мікроорганізмів у сечових шляхах впливають емоційні розлади та стреси. Хвороба виникає тим швидше, чим менше адаптаційні можливості організму чоловіка. Одним із факторів ризику появи хвороби є вікові зміни. У багатьох літніх чоловіків виникають симптоми ураження сечовивідних шляхів. У них збільшується число патогенної мікрофлори в сечових шляхах, яка знижує захисні властивості організму. У літніх чоловіків формуються умови для прискореного зростання хвороботворних бактерій, які вказують на імунний дефіцит та слабкість організму. Молоді чоловіки заробляють собі урологічні проблеми через випадковість статевих зв'язків. Організм чоловіка ослаблений такими факторами, як старіння, стреси, безконтрольне самолікування, безсилість боротьби з мікроорганізмами, що викликають пошкодження сечових шляхів. Тільки імунна система чоловіків, які ведуть здоровий спосіб життя, здатна справлятися з хвороботворними бактеріями. До частих урологічних хвороб відноситься фімоз. При відсутності лікування та прогресуванні патологічного процесу з'являється набряклість тканин, зміна їх забарвлення до блідо-синюшного відтінку. У випадку розвитку хвороби спостерігається поява свербежу, болю, почервоніння тканин. З боку органів сечовипускання хворого турбують часті позиви до спорожнення сечового міхура, різі виділення сечі каплями або тонким струменем. Лікування у лікаря починається з ретельного обстеження хворого. Самолікування неприпустимо, так як необхідний точний підбір дози препарату, широко поширене хірургічне застосування.
У даний час у багатьох чоловіків спостерігається уретрит – запальний процес, що вражає тканини в стінці сечовипускального каналу. Причина чоловічої хвороби полягає в атаці хвороботворними вірусами, бактеріями, грибами сечової системи. Нерідко з'являється біль у нижній частині живота. Хворого турбує печіння в ділянці сечового міхура. Хвороба починається різко, раптово. Лікування призначає уролог, який встановлює причину недуги. В результаті самолікування можна завдати шкоди своєму здоров'ю. Гостра фаза хвороби перейде в хронічну, від якої важко позбутися. Поразка простати широко поширена серед чоловічої частини населення земної кулі. Кожен чоловік протягом життя неодноразово випробував симптоми цього захворювання. Простатит може протікати в гострій або хронічній формі. Основна причина хвороби – інфекційний або застійний фактор, що викликав запалення. Нерозбірливі статеві зв'язки мають вирішальне значення у розвитку хвороби. Простатит виникає в результаті незахищеного сексу з частою зміною партнера, недостатнього рівня тестостерону, малорухливого способу життя, низького імунітету, стресів, зловживання алкоголем, хронічного захворювання крові, серця та судин. Для лікування хвороби необхідно відвідати уролога, зробити УЗД, посів і зішкріб з уретри для встановлення виду збудника. Лікування необхідно чоловікові для ліквідації невдачі в особистому житті. Чоловік, що страждає урологічним захворюванням, повинен відмовитися від нікотину і алкоголю. Велику роль у відновленні організму після хвороби відіграють рослинні білки. Важливо не забувати про мед, горіхи, родзинки, курагу. Покращують стан простати помідори, м'якоть гарбуза та її насіння. І на завершення хотілося б дати пораду чоловічій статі. Частіше цікавтеся своїм здоров'ям. Відсутність урологічних проблем робить життя кожного чоловіка повноцінним, а якісне лікування набутої хвороби йде на благо його здоров'я.
Звичайно, так.
Да, готовий.
Нема необхідності.
Поки, слава Богу, нема проблем.
Не хочу давати відповідь на це запитання.
Ну, звичайно, готовий. А чому не обговорював, бо це не є вже таке страшне, я думаю.
Нет, я, вы знаете, стараюсь их решать сам, если они возникают. Потому что все эти вопросы решаются самостоятельно по мере их возникновения и появления. Но надеемся, что до этого не дойдет.
Ну а як же? <laughs> Якщо є така професія, треба скористатися, що така держава дала таку професію. Звичайно. А якщо є проблема, якщо людина відчуває, що є така проблема, він повинен звернутися. Я так думаю, що це було б з його сторони доцільно, оскільки будь-які інші, ну, скоріше всього, моніторні чи інші засоби, які він там буде там, до друзів, до Google, до інтернету, можливо, воно не принесуть тої користі, оскільки різних думок. А є думка безпосередня, я думаю, фахівця, в кінці кінців, на якого потім можна, я як юрист просто хочу сказати, на якого потім можна або поскаржитися, або будь-які дії зробити, що він або професійний, або непрофесійний у цьому випадку. Ну.
Якщо сексопатолог жінка, да, готовий.
Ну, якщо великі проблеми, то звісно.
Ні. Ні. Звичайно, типу від кожного залежить. Ну, зазвичай люди роблять <laughs> це, поки вони можуть це робити. Але головне не починати в ранньому віці. А там уже скільки хочеш.
Ні. Ні. Секс – це життя, я думаю.
Думаю, ні. Це вибір кожного.
Звичайно.
Тобто це залежить від бажання людини.
кожного своя думка.
Ні в якому випадку.
Ні. Ну чому? Якщо є можливість, якщо <laughs> здоров'я є, то чому зв'язувати?
Ну, це залежить від здоров'я людини вже.
Когда знаешь, что, зачем, как и почему, никогда не надо сказать. Надо продолжать и развивать.
Я думаю, що навіть після 100, дивлячись в кого яка мірка, мені 50 грам хватає, а комусь і 100.
Зав'язувати з сексом? Мені 52, я тільки розв'язав. Ну що, про що ви кажете?
Ну, я вважаю, що це залежить від самих людей, тобто наскільки їм дозволяє здоров'я і який їхній стан.
Не знайомився, не знаю.
Ну, не знаю, що сказати, не володію ситуацією.
Повинні, бо реклама рекламі рознь, як то кажуть. А це треба йти до лікаря, і він вам порадить, що вам треба, а реклама то це аби продати.
Не пробував ні одне, ні друге. Ні розладів, ні препаратів.
Реклама на телебаченні є ефективною навіть в області лікарських препаратів. Воно, можливо, дасть ефект полегшення, але лікувального ефекту воно не дає.
Я не можу власне сказати про себе, оскільки я препаратами не користуюсь. Слава Богу. Да?
Не, но тут то, что очень сильно как бы из медицины рекламируют, оно не всегда дает желаемый эффект. Если уже кому-то что-то нужно, то лучше обратиться к народной медицине. Ну, а еще лучше к врачу.
Ну, це в залежності від сприйняття організму, тобто кожний організм є окремим фактором і треба дивитися. Комусь якісь препарати одній людині можуть підійти, а якісь препарати можуть бути іншій людині викликати певні протипоказання.
Можливо.
Ну, не знаю. Я не знайомився з цим питанням, чи можна вилікувати, чи ні, ну, не знаю.
Вважаю, що можливо. Принаймні, реклама каже, що можливо.
Можливо, що не лічиться зараз все.
Що це?
Все, що запущено, воно в будь-якому випадку піддається лікуванню. Чоловікам хотів би побажати робити профілактику, щоб не було запущено. Коли все запущено, це дуже погано.
Я є не медиком, але все, що є запущено, воно потребує ну, певного втручання і, ну, теоретично, мабуть, да.
Ну, я думаю, что в жизни нет ничего невозможного, но желательно не нужно запускать. Если что-то где-то есть, то лучше его вовремя обратиться к врачу и пройти курс лечения. Потому что у нас в стране здоровье каждого – это богатство всех.
Актуальністю проблеми є збільшення частоти захворювань статевої сфери, зростання її частоти у молодих людей, поява запущених випадків через невчасне звернення, розвиток ускладнень, пов'язаних із тим, що ведуть до непліддя, порушення статевих функцій та інше. Причиною пізніх звернень та несвоєчасно розпочатого лікування є недостатня поінформованість про перші прояви, небажання ділитись інтимними проблемами, неволодіння інформацією, куди звернутися, який фахівець може виправити такі питання.
Андрій Бортей, лікар-уролог, сексопатолог медичного центру «Аніко», лікар-уролог-андролог Рівненського обласного діагностичного центру. Спеціалізується у галузі діагностики та лікування сечостатевої системи, захворювань репродуктивної сфери та чоловічого здоров'я. Медичну освіту лікар здобував у Тернопільському державному медичному університеті імені Горбачевського. Проходив спеціалізацію в провідних клініках України. З 2006 року працює лікарем Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру імені Поліщука. З 2009 року є лікарем-урологом-сексопатологом медичного центру «Аніко». Володіє сучасними методами ультразвукової діагностики. Впровадив ряд нових методик діагностики та лікування в постійному пошуку нових впроваджень у галузі. Вірить, що у людини завжди є все, щоб здійснити свою мрію. Головне – це не витрачати час на ненависть.
На жаль, першою причиною невирішеності інтимних проблем є неготовність обговорити це питання із лікарем. Більше того, інколи, замикаючись в собі, це питання не піднімається із статевим партнером, чоловіком чи дружиною, спишуючись на втомлений, поговоримо іншим разом, що часто призводить до погіршення відносин. У всіх інших випадках, коли ви звернулись до спеціаліста, це лікується.
Так, сучасний ритм життя, проблеми в країні, побутові проблеми відіграють значиму роль в статевих відносинах. Та часто за порушенням еректильної функції криється і патологічний стан захворювання. І чим скоріше виявити та розпочати лікування, тим ефективніше буде його результат. Рівень потенції, як і фертильності, обумовлений генетично, але кожен може його як збільшувати, так і зменшувати. Це залежить від способу життя і ставлення до свого здоров'я. Часто такі пацієнти звертаються з цим не як з основною проблемою. Стереотип заставляє думати, що після 50 все перестає працювати, а до лікаря приводить болісне сечовипускання чи інше. І на огляді у лікаря такі пацієнти відповідають на запитання про статеві відносини, то мені ж вже скільки років, і на прийомі у лікаря тільки пацієнт розуміє, що так не повинно бути, і що це теж симптом. І в 50, і в 60, і в 70, коли немає захворювань, все працює. А якщо ні, це можливо виправити, якщо ви звернулися до фахівця. Малий відсоток чоловіків розуміють, що обстежуватись таки потрібно. Профогляд, чи називайте це як завгодно, повинен проводитись один раз на рік, якщо навіть нічого не турбує. Метою його не тільки є огляд профілактичних захворювань на ранніх стадіях виявлення, але й розтлумачення різних станів, які часто сприймаються як належне з віком чи пояснення іншого. Кожен чоловік повинен пройти обстеження простат-специфічного антигену, це те, що стосується захворювань передміхурової залози, аденоми, ризику раку простати, пройти УЗД передміхурової залози, сечового міхура, нирок, на виявлення камінців, іншої патології. Ну і особливо в теперішній екологічно нелегкий час дуже часто на таких профоглядах виявляємо серйозну патологію, яку завдяки вчасній діагностиці можна вилікувати. Чоловіки продовжують рідко приходити на обстеження, і дуже часто буває, що їх заставляють пройти це обстеження жінка, кажучи, що дуже часто шуркаєш вночі тапочками і будиш мене, і тільки тоді це може бути мотивацією, бо перші прояви можуть бути незначимі. Але останнім часом частіше люди, користуючись інтернетом, знаходять місце, де можна прийти, де можна зручно це зробити, розуміють, що воно потрібно, і дуже багато відвідувань є з інших областей, з далеких регіонів. Частота таких пацієнтів значно збільшується. Захворювання передміхурової залози не завжди супроводжується болем, різями при сечопусканні. Часто перші прояви мало турбують і не заставляють звертатися до лікаря. Так, наприклад, першими проявами аденоми простати є нічні позови до сечопуску, стоншення струї сечі, переривисте сечовипускання. Та коли вони не виражені, це не завжди заставляє чоловіка залишити справи та піти на прийом. Зазвичай, підсвідомо розуміючи, що щось не так, вирішують, пройде і проходить рік-два, і коли захворювання стає явним, приходять до лікаря або знаходять іншу причину, або проходять профілактично і на прийомі виявляється, що є патологія, яка пов'язана з урологічним чи андрологічним спектром.
Дуже часто так буває, і ви розумієте, що лікування краще почати, коли тільки почалося, а не тоді, коли пройшов рік чи два. Так, за допомогою сучасних методів обстеження, технологічних засобів лікування, таких як магнітотерапія, електроімпульс, карбокситерапія, лотерапія, електрофорез, дозволяють в короткі терміни позбавитись хронічних захворювань статевої чи репродуктивної системи. В абсолютно конфіденційних умовах, в обстановці пацієнт може в зручний час пройти обстеження. Це не забирає багато часу, більше однієї години, як зазвичай, та отримати рекомендації лікаря одразу. Всі пацієнти, які звертаються, вони можуть звернутися на прийом записатися на прийом до уролога. Так як цим питанням займається один спеціаліст, всі питання, які їх інтересують, можна вирішити в одному кабінеті. Не всі правильно розуміють фразу «самолікування шкідливе для вашого здоров'я». Проблема не в правильності вибору препарату, а в правильно постановленому діагнозі. Тобто виявлення та лікування причини самого захворювання, а не проявів. Так, пацієнти, які лікують еректильну дисфункцію всім відомими препаратами для ерекції, не розібравшись, у чому причина, чому виникли такі проблеми, пацієнт погіршує свій стан, дозволяючи захворюванню прогресувати, тому що часто причиною таких розладів є органічні запальні захворювання статевих органів, що призводить до зниження лібідо, тривалості і якості статевих стосунків. Ну, в дуже рідких випадках якась там незначна психологічна складова і препарат може там виправити якусь ситуацію, так, або так само, як при запаленні, жаропонижаюче вплине на температуру, але сам бактеріальний чинник і основне захворювання не вилікує, тільки на деякий час покращить стан. Сексуальність – це гама відчуттів і емоцій. В кожній віковій групі переважають свої елементи сексуальності. Поки жінка відчуває себе жінкою, вона сексуальна завжди. Щойно відбувся з'їзд андрологів, сексопатологів України, і їхні дослідження показують, що зараз тільки десь приблизно 8% жінок надають цьому питанню достатньої уваги і звертаються до лікаря. І тільки дуже мала кількість жінок використовують правильну контрацепцію, звертаються і обговорюють це питання, тому що надзвичайно мало спеціалістів, куди можна прийти і обговорити такі питання. Сексопатолог теж приймає, якщо це йде сімейна консультація, і таке можливо, і дуже часто люди звертаються разом, так простіше інколи обговорити проблему, і деколи буває, що і лікар просить прийти обом, тому що разом простіше парі обговорити це питання, лікарю вирішити і пояснити обом, в чому причина.
На рахунок того, коли говорити з дітьми про статеве виховання, це дуже індивідуально і залежить від розвитку як і дитини, так і батьків. І первинний інтерес у дітей виникає вже в віці 3-4 роки. Напевно, правильно почати розмову про секс з таких понять, як ніжність, любов, ласка. Батьки повинні показувати дитині своє тепле, ніжне ставлення один до одного, говорити ласкаві слова, обійми, поцілунки. Таке гармонійне, уважне ставлення один до одного – найкращий приклад статево-рольових відносин для дитини. Більшість проблем, які виникають, і в тому числі аноргазмія у жінок, і проблеми з потенцією чоловіків, це залежить від все-таки коренів його беруться з виховання батьків. Здоров'я – найдорогоцінніший дар, який даний людині, і його потрібно берегти. Не зволікайте, якщо у вас виникла проблема, звертайтесь, обсудіть це питання з спеціалістом і будьте здорові.
Медичний центр Аміко. Нова якість твого життя.